Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 18 березня. Вітаю вас. Про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. І на початку випуску, як завжди, короткий анонс головних тем. В Чернівцях планують реконструювати Соборну площу. Односельчанин жорстоко вбив жінку на очах у її рідного сина. «Скажи алкоголю стоп» – акцію під такою назвою провели в Чернівцях активісти студентської свободи. В Чернівцях планують реконструювати Соборну площу. Незабаром тут може з'явитися підземний паркінг та готель. А громадський транспорт змінить свій маршрут. Більше про те, як після можливої реконструкції зміниться вигляд Соборної площі міста, дивіться в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Питання благоустрою Соборної площі в міської влади виникло після розгляду термінів оренди земельних ділянок, оскільки вже цього місяця строк оренди завершується в одного із підприємців, який на Соборній площі розмістив кафе.
Що ж далі робити? За цей час, поки було надано земельна ділянка стрімко, вони тільки виготовили ескізні пропозиції, і на тому все завершилось. Тому ми не зупиняємося на досягненому, і сьогодні ми маємо намір оголосити новий конкурс на реконструкцію Соборної площі.
Сергій Гомонович розповідає, що проекти комплексного благоустрою Соборної площі будуть розроблятись із урахуванням напрацювань, які були виконані раніше. Наразі ж на Соборній площі планують можливе використання підземної території, зокрема будівництво там автомобільного паркінгу, а на місці міської дитячої бібліотеки звести готельний комплекс.
Інвестору буде цікаво цей готель, і разом з тим ми будемо десь його залучати до реконструкції всієї площі. Чи буде щось ще забудовуватись площа, чи ні, ми на сьогоднішній день не знаємо. Це буде конкурсом визначено.
Також на Соборній площі міста планують змінити рух автотранспорту, пустивши його повз пам'ятник. Таким чином площу зроблять суцільною, з'єднавши її на місці теперішніх зупинок громадського транспорту. Визначити остаточно, як після реконструкції виглядатиме площа, в місті планують, провівши конкурс на кращий проект з її реконструкції, який відбудеться вже за кілька місяців. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Як ми і обіцяли, журналісти Чернівецького репортера відстежуватимуть долю дитячої навчальної установи номер 10, в якій, нагадаємо, після капітального ремонту даху у 2007 році розпочалися ще більші проблеми. В дитячих групах полущена стеля, мокрі стіни, а над головою в дітей в піддаші будівлі чимало будівельного сміття. В міській раді зібралася комісія по цьому садочку, аби вирішити подальший план дій, щоб визначити, хто ж таки усуватиме проблему шестирічної давності. Цього ж разу на засідання цієї комісії завітав і виконавець горе робіт, приватний підприємець Воропаєв. Генрієта Беух розкаже більше.
Вже перед комісією приватний підприємець розповів, що безпосередньо самі роботи виконувалися у 2006 році, а проплату за них він отримав у 2007-му. Відтоді і ведеться вся документація. Перебудова і капітальний ремонт даху у садочку номер 10 затвердили в управлінні освіти, так само як і план робіт і сам кошторис. Планування покрівлі проводив найманий прораб цього підприємця. Департамент містобудівництва його бачив і нічого не заперечив, тому роботу виконали саме так. Підприємець Воропаєв також зазначає, що ще до початку роботи він пропонував повністю зняти зубці, які побудовані лише для того, щоб доповнити архітектурний ансамбль будівлі. Відтак їхній дах був би повністю правильний і не завдавав би шкоди. Так як до його пропозиції не прислухались, по краях зробили спеціальні випуклі канавки з бляхи. Але через те, що сніг і лід взимку майже не прибирався, а якщо і прибирався, то неправильно, їх пошкодили, та ще й зазначив, що сучасний шифер не є настільки якісним, як би того хотілося. У всьому вважає винні погодні умови, неправильне доглядання даху і, звичайно ж, неякісні будматеріали. Після довготривалої розмови з членами комісії приватний підприємець таки погодився виправити пошкодження за власний рахунок.
Я все розумію, кажу, у мене теж є два внуки, які ходять в садочок. Я сказав, проблемні місця я можу закрити.
Голова комісії зазначив, що, поговоривши з управлінням освіти, домовився про виділення коштів у розмірі 15-20 тисяч гривень на внутрішній ремонт. Також під час засідання комісії вирішили запросити ліцензійованих спеціалістів, які провели повну перевірку даху, а потім розробили план виправлення або ж повної демонтації даху.
Приватний підприємець за свій рахунок виправляє ті недоліки є. Це раз. І управління освіти проводить поточний ремонт в приміщеннях ті, які постраждали внаслідок негоди. Що стосується експертизи, то буде прийнято рішення, будуть виділятися окремі кошти на окремий вид роботи. Це буде або реконструкція, або які там вид робот є, повністю заміна, або капітальний ремонт даху.
Або капітальний ремонт.
Загалом же закрите питання щодо садочку номер 10 планують вже до початку навчального року, в крайньому випадку – до початку наступної зими. Генрієта Беох, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Односельчанин жорстоко вбив жінку на очах в її рідного сина. Трагедія сталася в селі Кам'янка на Глибоччині. По гарячих слідах злочинця правоохоронці вже затримали. Почуте від вбивці шокувало навіть найдосвідченіших міліціянців. Майже два десятки ударів ножем той завдав через відмову. У чому, дивіться далі в матеріалі Олександра Хмеля.
Крики по допомогу почув сусід. Він одразу ж викликав міліцію. На місці події слідчо-оперативна група виявила труп жінки 68-го року народження та переляканого 21-річного сина загиблої. Він хотів допомогти мамі, але сам також ледь не поплатився життям. Правоохоронцям хлопець розповів, до хати вдерся невідомий у чорній масці та з кухонним ножем.
Злочинець, побачивши, що прибіг син, вирішив те саме скоїти і по відношенню до сина. Спочатку він наніс сину удар по голові одним з підручних предметів, Але удар не був настільки сильний, що син зміг втекти від злочинця і зачинитись на той час в хаті.
Після невдалої спроби поквитатися із свідком убивства, чоловік утік.
Якщо б йому хтось став на заваді, він вирішив її якби.
Його міліція затримала по гарячих слідах. Убивцею виявився житель цього ж села.
Тому я думаю, що він все ж таки хотів приховати свої.
Від загиблої він був молодшим на декілька років.
Близько 10:30 він, маючи при собі кухонний ніж, а також маску, яку мав намір застосувати після того, як скоїв злочин, для того, щоб його не впізнали на місці скоєння злочину, проник в господарство даної громадянки і застосуванням ножа вчинив вбивство, спричинивши їй при цьому 17 ножових поранень. Приховати сліди злочину, те, що саме
Жінку, яка була вдовою, нападник зарізав через те, що та не захотіла з ним жити. Хоча до цього між ними не було ніяких стосунків, розповіли у міліції. Отримавши відмову у пропозиції, ображений односельчанин вирішив у такий спосіб відомстити. Наразі затриманий перебуває в ІТТ. За навмисне вбивство йому світить позбавлення волі, а до того ж доведеться пройти психіатричну експертизу. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
«Скажи алкоголю стоп» – акцію під такою назвою провели в Чернівцях активісти студентської свободи. Молоді люди здійснили ряд рейдів торгівельними точками та павільйонами міста і записали на відео реалізацію алкогольної та тютюнової продукції неповнолітнім. Більше про акцію та діяльність молодих свободівців в нашому наступному сюжеті.
На цьому відео продавчиня з продуктового магазину, ховаючись від любительської камери, намагається пояснити, чому продала неповнолітнім алкогольні напої.
Будь ласка, вже простіть на перший раз. І то я от взагалі не продаю. Це чисто від того, що... Да-да, це ваше. Від того, що куча народу тут тільки що пішла людина, апарат продавала. Люди в основному всі свої.
Таких рейдів активісти студентської свободи здійснили понад 3 десятки і скрізь зафіксували незаконний продаж алкоголю чи сигарет. За словами керівників Буковинського осередку «Свободи», метою акції є виявлення та наочна демонстрація проблеми дитячого алкоголізму в Україні. Віталій Мельничук зазначає, необхідність оновлення законодавчої бази визріла давно. Проекти законів щодо кримінальної відповідальності за продаж алкоголю та тютюнових виробів неповнолітнім вже зареєстровані у Верховній Раді.
На рівні держави є потреба доповнювати законодавство, є потреба в ньому докладати додаткові жорсткіші санкції для того, щоб дійсно ті, хто реалізовує алкогольну і тютюнову продукцію, знали про відповідальність стосовно продажу цієї продукції неповнолітнім.
З моменту початку акції активісти студентської свободи встигли побувати в понад 30 закладах, в більшості з яких неповнолітнім без проблем реалізовували алкогольну чи тютюнову продукцію. В цей час інші активісти фіксували все це на камеру, подекуди траплялися досить курйозні випадки.
Але продавці нехтують законом і все-таки порушують його. Найприкріше це те, що, як виявилося, міліція покриває такі дії, такі антизаконні дії продавців, оскільки в декількох магазинах ми зустріли міліціонерів, так званих охоронців правопорядку, які, побачивши все, що відбувається, зникли з місця події зі словами «я нічого не бачив». Ну, власне, що у нас є зафіксовано на пристрій відеозйомки. В іншому магазині ми зустріли офіцера в цивільному, який погрожував розбити пристрій відеозйомки та хамив.
Свободівці запевняють, певний результат акція все ж дала, адже в жодному із тих магазинів, де були проведені повторні рейди, вже не продавали алкоголь неповнолітнім.
Що буде далі, ми плануємо із квітня місяця вже з допомогою більш широкого кола громадськості, представників студентських і молодіжних кіл проводити на території міста і перейти на рівень області не тільки з інформативним характером, а і з закликами до правоохоронних органів, щоб вони фіксували ці речі, якщо впродовж повторного приходу далі продовжується продаж алкоголю і тютюну.
Нагадаємо, Україні на законодавчому рівні заборонено продаж алкоголю неповнолітнім. Адміністративним кодексом за це передбачено штраф у розмірі до 7 тисяч гривень. Проте свободівці вважають таке покарання недостатнім та вимагають впровадити кримінальну відповідальність за продаж пива та сигарет дітям та підліткам. Олександр Коркоїл, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Придбавши запрошення на п'ятий благодійний муніципальний бал вартістю в 600 гривень, кожен міг хоча б трішечки, але допомогти семи онкохворим діткам. Шикарні наряди, богемність, світські розмови, чудова музика і вальс – невід'ємні речі на балу. Серед присутніх чимало відомих особистостей, чиновників та благодійників. І, звичайно ж, аукціон, на який виставили ексклюзивні лоти. Гроші, виручені за них, віддадуть батькам хворої малечі. Детальніше про великі серця небайдужих чернівчан в нашому наступному сюжеті.
Пройшовши про оцій червоній доріжці, кожен з присутніх потрапляє у справжню казку під назвою «Чернівецький муніципальний бал». Дівчата присутні тут одягнені у шикарні довгі сукні, а у чоловіки не менш прекрасні костюми. А найголовніше, що все це зроблено задля діток, задля їхнього здоров'я. Проведення муніципального балу у нашому місті вже стало традицією. Відомі буковинці виклали із своїх гаманців чималі суми на аукціоні задля допомоги дітям з онкозахворюваннями.
Набагато більше потрібно, то воно вибрали самих це 7 дітей, яким потрібно вже допомогти в найближчий час.
Розпочалося все як за найкращими традиціями. Усіх зустрічав секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин разом із дружиною. А на танцювальному майданчику професійні танцюристи кружляли вальс.
Наш бал трошки відрізняється від тих балів. Але це я кажу, це тільки перші кроки. Коли ми почали робити бали, якихось 5-6 років назад, ми вчимося, ми хочемо показати Європі, світові, що Україна – це та країна, яка є частиною Європи, яка є частина європейського ренесансу.
Ми були в архіві, подимали документи по Чернівцям і знайшли, що при румунах, при Австрії такі бали були, благодійні бали. І ми вирішили також таке мероприємство проводити.
До благородної справи долучилися і працівники комунальних служб міста, які, незважаючи на те, що бал співпав з їхнім професійним святом, зібрали 13 тисяч 350 гривень і додали їх до загальної суми, зібраної під час балу.
Багато працівників, багато керівників підприємств, організацій наших, а це практично 26 підприємств житлово-комунального господарства, які забезпечують діяльність нашого міста, відгукнулися. І нам вдалося зібрати прямо в залі таку суму грошей.
Василь Гаврилович Мороз також є постійним благодійником на муніципальному балу. Щороку під час аукціону він викуповує кілька запропонованих речей за немаленькі суми. У 2013-му він не відступив від своїх традицій і купив 3 лота. Але, як він сам зазначає, для нього не важливо, що це буде. Головне те, що так він може допомогти тим, хто найбільше цього потребує.
Дай Бог, щоб ми могли всім допомагати, щоб ми могли, це дуже важливо. А допомагати треба. Відколи світ та сонцем, завжди, завжди були меценати, завжди були люди, які допомагали бідним, знедоленим або хворим.
Найдорожчий лот – боксерські рукавички з автографом Володимира і Віталія Кличків за 55 тисяч гривень придбав депутат Чернівецької обласної ради Андрій Білогорка. Він розповів, що боксерські рукавички передадуть до спортивної школи.
Це не тільки я, це громадська ініціатива, тобто це кошти, які ми зібрали саме для цього заходу, саме для підтримки наших онкохворих дітей. Рукавички ми, напевно, передамо в спортивну школу, щоб діти могли займатися спортом і пишатися тим, що Володимир Кличко і Віталій Кличко їм передали такі гарні рукавиці.
Загалом же під час муніципального балу розкупили 13 лотів, десяток картин із сталою ціною і купили 130 запрошень. У результаті зібрали близько 300 тисяч гривень. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
18 березня, тобто сьогодні, розпочинається Великий піст, мета якого полягає у приготуванні до святкування Великодня. Встановлений на знак наслідування Ісусу Христу, який постився у пустелі, він триває 40 днів. Протягом цього часу православні не їдять скоромне, тобто страви з м'яса, яєць та молока. Також не розважаються танцями та співами. Душа протягом всього посту повинна пройти через очищення, не можна сваритися, ображати і накопичувати образи.
Не буду їсти нічого м'ясного, жирного. Також треба утримуватися в тому, щоб нікуди не ходити на такі розважальні заходи.
Ну, я так думаю, нікого не ображати <laughs> ні словами, ні думками. Ну так от покаятися. Думаю, якщо може піти до церкви, якщо вийде, не вийде, то хоча б так от в душі. Всім все простити і самій не грішити.
Традиція посту з'явилася в християнстві ще більше 2 тисячоліть тому. За біблійними переказами, перший піст було накладено ще в раю.
Господь Бог сказав до Адама і Єви: не їжте овочу з забороненого дерева. Значить, в раю Господь Бог хотів навчити Адама і Єву, людину, треба сказати, підпорядкування себе Богові, <clears throat> довірення себе Богові.
Традиція приходити до Бога через піст іде ще від Мойсея. Потім посту дотримувалися святі пророки, апостоли та проповідники. На українських землях традиція постувати з'явилася трохи пізніше офіційного прийняття християнства. Під час усього посту ходять до церкви, моляться і харчуються відповідно до суворого щоденного розпорядку. Наприклад, по понеділках, вівторках і четвергах їсти гарячу їжу з рослинною олією. А от по середах та п'ятницях від олії слід відмовитися. Лікарі кажуть, ці правила будуть корисними для організму, якщо харчуватися збалансовано.
М'ясну їжу можна замінювати бобовими, наприклад, продуктами, соя, гриби так само, вони якби це рослинна білкова їжа. Але, звичайно, повністю ми не замінимо, тому що є незамінні амінокислоти, котрі існують якби тільки в м'ясі.
Така дієта буде корисною людям, хворим на ішемічну хворобу серця, хронічний панкреатит, якщо мають проблеми з нирками, печінкою або підвищений рівень холестерину. Втім, від посту церква дозволяє утриматись вагітним жінкам, дітям, немічним і хворим. Врахували також і те, що через особливі життєві обставини не усі можуть дотримуватись основних правил посту.
У радянський час <clears throat> хлопці, які йшли в армію, мусили споживати м'ясне або ходити на сцену співати у пості. Тоді ми їм давали додаткові правила: або обминати вечерю, або сніданок. Якщо він мусив у обід їсти м'ясне, тоді це називається комбінований піст. Він дається в виняткових потребах.
Люди на Західній Україні у переважній більшості шанують та дотримуються церковних канонів. Втім, у кожного свій піст.
Не верю как-то это в піст. Да, я знаю, что они не кушают ни мясо, не пьют, бо піст. А после Пасхи уже там, значит, уже пьют. Но піст я не тримаю.
Что военным и детям можно не постить.
Я? Ні. Я ніколи не дотримувався посту.
Я просто не їм, скромно йду.
А їм тільки пісно.
Блукаючи вулицями Чернівців, ми знайшли ще одне дуже цікаве і, на мій погляд, корисне правило, яке стосується не тільки Великого посту. Головне в піст – не їсти один одного. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Басейн за 30 мільйонів гривень може з'явитися на Буковині в найближчі 4 роки, повідомив в облдержадміністрації на понеділковій зустрічі з журналістами начальник управління фізкультури та спорту департаменту ОДА Анатолій Швець. Він окреслив розвиток спортивної галузі в контексті реалізації нових соціальних ініціатив президента України. Зокрема, поділився нововведеннями, які будуть у нинішньому році. Олександр Хмель докладніше далі.
Комп'ютер чи спорт – питання, яким спочатку батьки не переймаються, а згодом жалкують, що дозволили своїм чадам обрати не другий варіант, тобто здоровий спосіб життя, а перший – віртуальний світ, від якого у багатьох випадках діти стають залежними.
Комп'ютер, кажуть, що добра штука, знаємо, що воно таке, але разом з тим не завжди можна витягнути дитину, дорослу людину до спортивного майданчика, стадіону. Десь дійсно є так, що краще подивиться комп'ютер дитина, подивиться, пограється в ігри, а щоб самому зайнятися на площадці, це десь не геть модно. І був роки і до цього часу
Про розвиток спорту в Україні нещодавно говорив президент. Гарант висловив стурбованість тим, що в країні одна за одною закриваються спортшколи, менше охочих займатися тим чи іншим видом спорту.
представники відкрите приміщення і
На Буковині ж з цим усе гаразд, запевнили в ОДА.
за останні роки закриття дитячо-юнацьких спортивних шкіл у нас не відбулось. Всі дитячо-юнацькі спортивні школи на сьогоднішній день функціонують в тому складі чи в тій кількості, яка раніше і працювала.
Як підтвердження, статистика у цифрах. Наразі в області функціонує 36 ДЮСШ різних форм власності. У них займається майже 15 тисяч учнів. Щоправда, проблема, яка досі не вирішена, у половини цих спортшкіл немає власної спортивної бази. Це питання на особливому контролі, запевнив Анатолій Швець.
В цьому році в нас є завдання від директора департаменту закріпити кожну дитячо-юнацьку спортивну школу за навчальним закладом, загальноосвітнім навчальним закладом, де є спортивна база, щоб кожна ДЮСШ мала пряме відношення до загальноосвітнього навчального закладу, щоб там не було створено перепон для її діяльності.
Загалом же, констатував посадовець, у Чернівцях спортивні події відбуваються майже щодня.
Обласного такого ще немає. Але коли тобто для чи то управління
Так, минулими вихідними місто приймало змагання у 5 різних видах. Наступні вихідні теж усі розписані. До нас приїжджають із інших областей та навіть країн. Буковинці також відвідують різні чемпіонати та кубки, привозять звідти нагороди. Лише нещодавно усі засоби масової інформації розповідали про перемогу Наталки Лупу та Лідії Січеннікової у Європі.
Мене постійно підтримував, коли я ще був навіть другим, я зумів затриматись і високий результат.
Стосовно планів на 2013 їх чимало.
говорити про те, що було
Серед основних – капремонт системи опалення у Новодністровському спорткомплексі, а також будівництво сучасного басейну у Чернівцях. Кошти вже передбачено програмою розвитку фізкультури та спорту на 2013-2017 роки, котру нещодавно прийняли на останній сесії облради.
Проблема із тим, що в області на сьогоднішній день у нас мало ще басейнів. В цій програмі передбачено кошти для будівництва окремого плавального басейну. Якщо будуть кошти і буде програма виконуватись так, як вона передбачена, як вона запланована, то будемо мати надію, що найближчим часом, ну, по крайній мірі до 2017 року, у нас буде збудовано плавальний басейн, вартість якого 30 мільйонів гривень. Зі всіма.
Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Довгий час у нас було заборонено.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.